Знайомтесь, перед вами свиноматка. Хрю-хрю. Ну, коротше, дуже довго його не буде. Та я, як завжди, не беру парасольки. А, блін, так тяжко нести. Одним словом, не потріб. Так, у нас тут збори повним ходом. Чарівний вечір. Добрий ранок. І Назар Емку закрив тут в кімнаті, щоб мене не будила. Прошу дуже. Я стаю, що щось грухкає. От і лежить той самий вішак. Що ти зробила? А? Пора нам з Емкою робити процедури. Пошли. <laughs> Вона кусається. Вона кусається. Коротше, ми йдемо робити процедури її. І робити мені процедури. І скоро бігти в магазин. Тому що вже 11 година, а Назар прийде 3 година, бо він їде сьогодні в командіровку. І цей планів дуже багато. Аж буде до неділі. Ну, коротше, дуже довго його не буде. І мені треба йому спекти піцу на роботу, зібрати одяг на роботу, ну, туди в ту командіровку. І мені треба скоро бігти в магазин, тому що він їде 3 година, а вже 11, я поки туди-сюди, зараз треба зробити з обличчям порядок, з тою чучундрою зробити порядок і намастити мазь. Коротше, роботи повно. Манікюр відміняється, я думала, перше зроблю манікюр, поки вона спить, оця чудова тваринка, поки спить, я зроблю манікюр, але ж пішло не по плану, тому що я монтувала відео, поки то, поки сьо. І отакі от справи. Почекай, зараз зробимо процедурки. Емі, Емі, почекай. Почекай. Треба зробити процедурки. І так її треба вичесувати. Ці-ці-ці. Емі. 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 Отак треба брати і отак її, щоб отой вичесати те все. Так робив ветеринар і так він казав робити. Щоб та шкіра трошки нам загоїлась. І зараз ще трошки дамо. Емі, ще трошки, почекай, почекай, чуть-чуть. І ще сюди. І ще сюди, бо в тебе отут є теж. І в тебе тут є. <laughs> Боже, сидить чемно. Так, ще трошки, о, ще трошки. Отут потру. І можеш бігти. Все, красотка, молодець, біжи. <laughs> Я вже вийшла, почали дзвони фігачити. До речі, то ще не 12 і дуже довго б'ють. Можливо, хтось помер. От тут у нас церква є.
Іду вже з пакетом. До речі, назбиралося трохи багато фляшок. До речі, на вулиці не дуже холодно. От в мене під низом футболка і кофта, і я йду, мені взагалі навіть не дуже, взагалі не холодно. І я хочу, як буду йти назад, зібрати кілька листочків з дерев для свого гербарію. Я оце йду по парку і дивлюся, дуже багато кленів вже пооблітало. А я хотіла цей букетик з кленового листя назбирати. Але бачу, йду, дивлюся, що ще і є багато кленів зелених. Так що ще не все втрачено. Ура! Я аж зраділа. Подивіться, яка осінь ззаді мене красива. Дуже вже не знаю чого, але багато дерев почорніло і вже пооблітали навіть. І як завжди, коли я виходжу, починає моросити дощ. Клас. А я, як завжди, не беру парасольки. Зараз би виконала завдання прогулятися під парасолькою. Шутка. То не рахується. То має бути так, знаєте, я прокидаюся, падає дощ, я така беру парасольку, йду гуляти, беру чайок, прогулююся, просто отак, і все. Бо отако йти, наприклад, за якимись справами і зразу виконати то це не очень, мені так не подобається. Тому <laughs> воно б не зарахувалося все одно. Треба пришвидшуватись, але я вже майже дійшла, тому що вже дощ сильніший починає. А я не хочу змокнути. Я думаю, ні, я надіюся, що коли я буду вертатися назад, все перестане. Аж на 7 євро мені вдалося здати пляшок. Нормально. Я в магазині, напевно, нічого знімати не буду, а вже прийду додому, покажу вам розпаковку, що я накупляла. Коротше, дощ не перестав. Накупляла, ну нічого лишнього не взяла, а, блін, так тяжко нести. Капець. І цей гербарій я сьогодні збирати не буду, тому що падає дощ. І це, я поки почну його <laughs> збирати, то, коротше, займе багато часу. Я вже коли буду гуляла, то я вже назбираю той гербарій. Фух, коротше, тащу я ту сумку додому. І зараз вам вдома покажу розпаківку, що я накупляла. Ну, взагалі, нічого лишнього не взяла. Все по суті. Поки йду, розкажу вам дещо. Сьогодні зранку прокидаюся. Бачу, мені на YouTube щось написали, якісь коментарі.
Думаю, та подивлюся, що це таке. <laughs> Я відкриваю, а там під відео, де я їм чебурек, написано, якийсь Ігор написав, що я свиноматка. Ну, розумієте, чесно, я думала, мені буде обідно від таких коментарів, але ні, мені не обідно. А я, наоборот, шукаю якісь ці ідеї, щоб, коротше, зняти відео і прославити того Ігоря на цілий інтернет. Я, ну, ніколи не відповідаю там злом йому, ні матюками таким коментарям. Я просто чемно, мудро відповідаю. Бо я знаю, що коли відповісиш матом там чи ще чимось, а то дуже хочеться, аж руки чешуться, то людина то очікує. Вона на то чекає, що їй так і відповідять. А я, коротше, просто без мата тихенько написала йому. Зараз я згадаю, що я написала. Я йому, коротше, написала: якщо ти хочеш когось образити, то проблема не мого чебурека, <laughs> а твоєї самооцінки. Отак от. До таких людей я на ви не говорю, тому що вони того не заслуговують. Я стараюсь не брати то до уваги тих коментарів, знаєте, воно таке пише, аби писати. Такі коментарі такі пишуть люди, які нічого в житті не добилися, які нічого не мають, які не можуть дати собі ради в цьому житті. От, одним словом, не потріб. А я стараюсь, я щось роблю, я знімаю відео, я розвиваюсь і, мабуть, його це почало бісити, що я трішки мудріша, ніж він. <laughs> Отак. Ну да, я, в принципі, люблю тако виговоритися, отако людині сказати гарно, з таким, ну, не з матюками, бо він того і очікує. Отак от. От такі справи. Знайомтесь, перед вами свиноматка. Хрю-хрю. Робимо розпаковочку, що я накупила десь на 25 євро. Грибочки на піцу, перець, помідорчики, тісто на піцу. Я беру готове. Так, зараз я. Опа! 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 Так, надіюсь, нічого не пом'ялося. Пончик, блін, пом'явся трошки. Такий пончик Хеллоуін. То я взяла, у мене сьогодні буде день релаксу з маскою. Круасанчик фісташковий.
Огірок, кетчуп, шоколадка, сир типу фета чи що, Кока-кола раз, Кока-кола 2, вершки, курка, шинка куряча, сир і кукурузка. Ось така от вийшла розпаковочка. Приступаю я першим ділом до цієї. Блін, знаєте, що забула купити плівку харчову. Ладно, то таке. Приступаю першим ділом до піци, тому що її треба скоро спекти. Вона щоб вистигла за той час, поки він приїде. Прийде з роботи Назар. Бо мені ще треба приготувати, точніше, я хочу приготувати ще картоплю, пюрешку з відбивними, щоб він не їхав вже голодний в ту командіровку, щоб наївся. От, і ще треба зібрати сумку. Так що я бистренько приступаю до піци. І так по черзі. Чищу грибочки. Ого, нічого собі! Ви бачили? Шок-контент. Оце воно без ногтів, щоб ви розуміли. Вона знає, що я буду сваритися, якщо вона пусте ногті. Оце да. Оце вар'ятка. Емі, ти що? Що ти витворяєш? У мене тут процес йде повним ходом. Відбивнушки смажаться. Піца вже готова, стоїть в духовці, тільки нарізати треба. Краса, зараз ще поставлю картоплю варитися, буде супер. Дивіться, яка я господинька. Піца готова, салатик, відбивнушки, пюрешка. Пюрешку, коротше, я перебила міксером. Така класна вийшла, я ще ніколи такої не робила. Така повітряна, легенька, смачненька, ні одного комочка нема. Клас, коротше, можете міксером перебивати, але не блендером. Блендером то буде клей. Поки я обідаю, кицюня моя вирішила поспати. Отак от. Картопля така смачна вийшла. Я тепер буду завжди таку робити. Просто я от дивлюся, вона така настільки повітряна, клас. Хто ще не збиває міксером, просто спробуйте. Дуже класно. Дуже смачно виходить. Дуже смачно. Добре, що я нагадалася, що можна збити міксером.
А то, рахуйте, тою рукою валиш, і то ужас. І рука болить, відлітає, і баняк гарячий. Не можеш нормально взбити ту картошку. А тут міксером раз, молочка долила. Раз, раз і все, все готово. Так що хто ще не знав, беріть, пробуйте. Ви будете в шоці, яка та картошка виходить класна і смачна. Я тут чекаю Назара, коли він приїде. Казав, приїде третя година, я щось дзвонила, він не бере трубки. Просто вже картоплю я зварила і вона вистигає. Хотілося, щоб він тепленько з'їв. Так от мікрохвильовка в нас, коротше, вона не працює, так що я йому не підігрію. Хіба якось пробувати на цьому? На плитці якось пробувати чи що? Ех, не знаю, не знаю. Іду і малишку покладу на її ліжечко, щоб вона собі там спала. Лягла тут коло мене. Вона любить засинати, коли я є, вона засинає на мені завжди. Я її вже тоді перекладаю на ліжечко. А тут щось вона вирішила вже заснути і без мене, але біля мене. Я продовжую далі робити свій манікюр. Треба перше зробити форму. Та і, в принципі, не важко робити, тому що я вибрала самі-самі коротенькі ногті. Ну і це дуже легко. Чекаю, чекаю того Назара, а його немає, нема, немає, нема, ну ви розумієте. Картопля вже давним-давно вистигла, казав, що приїде третя година, вже 4:30, ще нікого нема. Блін, я вже забула, як це пиляти лівою рукою. Боже, я зараз собі як напиляю щось. А як це зробити, люди? Так? Боже, ну в мене мурашки по шкірі, я то не люблю. Страшно те пиляння. Капець. Фу, ужас. Мурашки страшні. Блін, я зараз реально як напиляю, мені так неудобно. Блін, а як це зробити? Ну тут да, тут буде норм. А оцей палець. Йо-моє, це мене завдання не просте, а золоте. Ще не встигла доробити, допиляти один ноготь, вже прийшов Назар. Іду йому буду гріти їсти. Збирається Назар вже в командировку. Чи так довго, я не розумію.
Побачимо, може швидше приїдемо.
Побацим, побацим. На, пробуй піцу. Добра кава?
Прийшло вже.
<laughs> Тепер тобі не дасть наїстися. Мені дала. Треба йти процедури робити, мала. Так, у нас тут збори повним ходом. Кладемо піцу, штани, все взяв. Якусь кофту, може, ще тепло візьми. Мала, як завжди, бавиться. Що-що? Точно все взяв? Телефон. Зарядне точно не будеш брати? Ти хоч зарядив трошки той телефон?
Що?
Трошки хоч зарядив той телефон?
Зарядив.
Я ключів не беру.
Нащо вони тобі? Куртку не береш?
Ні.
А кофту якусь теплу сведру.
Нащо я ламаю того?
Візьми того ще зеленого.
Нащо?
Ну а як треба буде?
Того сірого можу взяти.
Провели вже Назара. Пішов. <laughs> Ой, блін, його вже довго не буде. Емі, ти ж скучала. Буду я продовжувала робити манікюр. Ми проводжаємо з Емі, дивимося, щоб поїхав. Емі теж цікаво. Наблюдає. Папа, каже, ми будемо скучати. Каже, папа. <laughs> Так, треба збавити трохи батарею, ми вже штани забрали звідти. Так що воно вже засильно жарить. Емічка. Поїхав наш Назарчик. Поїхав. Зараз будемо чилити з тобою, правда? Правда? Щось вернувся ж. Нормально, вже щось забув. Ще не встиг поїхати, вже щось забув. Зустрічаємо. Що таке?
Чуєш, дай мені куляк, я возьму нові лаки, Паша в новому, блядь.
Ну я ж тобі що казала?
А Ромко підсок мені каже, та що ти вже, блядь?
Ну то ти ж кажу, що ти не їдеш зараз на роботу. Вдівайся в нове.
Добре. Дай кулька якось.
Ну все, надіюсь, вже точно поїде. Ото тако ніколи мене не послухає, і потім цей. І потім отакі висновки. <laughs> Вертається по 10 раз. Отак от. Так що, пацани, слухайте своїх дам, жінок, вони завжди знають, як вам буде краще. Так що отак от. Емка віддихає. Та? Кицюнечка. Зараз її буду перекладати в ліжечко, бо треба йти доробити манікюр і робити свій кайфовий вечір з масочкою. Так, поки моя малишечка дрихне, я буду робила манікюр собі. Треба тут трохи краще спиляти. Може, так буде ліпше трималося, але поки ще не відлетіло. То вже добре. Включила собі мастер-шеф, зараз зроблю манікюр і буду релаксувати. Зроблю масочку і буде все чікі-пікі. Виявилось, до речі, що той, як він називається, топ, він без липкого слоя. Уявіть, уявіть, красота. Ой, воняє. Є такі салфетки, вони з тим ремувером так файно <coughs> просочені.
Наношу я базу. От перше на 4 пальці. Боже, чому вона така ріденька? Певно, через те, що в теплі стояла. Коротше, треба забирати тряпки від батареї, бо їй буде капець. Так, треба трошки світло ближче поставити, бо я нічого не бачу. Дівчатки, манікюрчик я вже зробила, звісно, на правій руці вийшло жахливіше. Але це таке, зараз я тут все збираю. І робимо наш вечір, роблю чайочок собі, щось перекусити, шукаю фільм і буду чилити з Емі. Емі вже проснулась. Фільм вже знайшла. Незрівняний містер Фокс. То якийсь, коротше, мультфільм про лисиць. Не знаю. Я написала в Google, що знайшов мені осінні фільми. От він мені підкинув якийсь такий фільм. Лисиця. Не знаю. Коротше, я включила на англійській мові з субтитрами. Зараз йду робити маску, робити чай, круасанчик і буду собі чилити. Я вже все, масочку нанесла, взяла собі перекус і йду, зробила чайок, йдемо чилити. Емі, пішли чилити. Я запалила собі свічечки, поставила ноутбука і зараз буду дивитися фільм в такій красоті. Емі, ви ж зі мною дивилися? Класно. А вони ще й ароматні, оці пахнуть лісом, осінню. Отакий в нас вийшов з Емі чарівний вечір. Красивий при свічках з фільмом. Клас, от таке реально надихає. Такий відпочинок по-осінньому класний. Вау! Я дуже задоволена. Па-па, до завтра ми будемо вже лягати спати.